Закони термодинаміки і інформації – відображення вищого розуму. З цією доповіддю поважний фізик вже виступив у Сполучених Штатах, Китаї та Африці. В Україні ж вчений відвідав лише Київ та Полтаву. Ендрю Макінтош вважає себе християнином і певен, біблійні істини не суперечать науковим відкриттям, а лише підтверджують їх. Наприклад, перший опис Землі як кулі знаходиться саме у Святому Письмі.
Це не є антинауковим вірити у існування Творця. Теорія еволюції не єдина загальновизнана теорія у науці. Я займаюся дослідженнями багато років, зокрема у галузі аеро та термодинаміки. Я дійшов висновку, що якщо подивитися на світ уважно, наприклад, хоча б на політ птахів, стає очевидним, що у них був дизайнер.
Основний аргумент математика – закони термодинаміки, які стверджують, енергія не виникає з нічого і не зникає в нікуди, а може змінювати форму. А це суперечить твердженню, що планета виникла у результаті Великого вибуху.
Є фундаментальні закони термодинаміки, що абсолютно суперечать теорії еволюції. В природі все прагне перейти з вищого рівня енергії на нижчий, тоді як дарвіністи стверджують, що розвиток йде від нижчого до вищого.
У полтавських студентів була можливість подискутувати та висловити свою точку зору.
Існує дуже багато теорій, і не можна сказати, що якась одна із них правильна. Тобто найправильніша буде та теорія, яка скомбінує у собі, ну, якби, всі теорії, які існують. Тобто це, що і світ створив творець, і, можливо, деякі еволюційні аспекти.
Освітній захід присвячений річниці реформації. Нагадаємо, у серпні глава держави підтримав ініціативу Всеукраїнської ради церков і підписав указ про відзначення 2017-го 500-річчя реформації в Україні. Лариса Шило, Богдан Казарі для полтавських телевізійних новин.